Вітаю, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте у Києві квартиру?
18 тисяч.
Чи не могли показати екскурсію мені по вашій квартирі?
Вообще без проблем.
Ви на позитиві. Покажете екскурсію? Що у вас такого є тут, чого немає в інших?
Да. Пошли.
У вас тут скільки кімнат взагалі?
Дві.
Кімнати?
Так.
Я покажу людям. У нас це вхід, це одна кімната, друга, кухня і це санвузол. А це що? А які у вас тут білий унітаз? Все біле.
Така ванна.
Що, запри? Кому більше подобається ця ванна? Дівчині чи тобі?
Не мені, мені сильно маленький більше.
О, у вас так стильно все, я вам скажу.
Да. У нас есть карта.
Прикольно.
Что есть у нас, что нема у других? Холодильник на балконе. Стиралка на кухне. Вот тут у нас стиралочка. Посуда не помита.
А це щоб зразу було зручно так оп, і угрожать, якщо по бабам ходить.
Ну, все по хазяйству. <laughs> Правильно, є чим по бабам ходить, ясно. Давайте подивимося, що у вас тут. О, тут у вас запаси водички. Ви думали, що я в холодильник не загляну, так?
Це не моя.
О, ну ви що, вегетаріанці чи що?
Ого, ну ми прям їмо, да.
А ми в макі питаємося.
На сонячній дієті.
А, молодіж.
Що, пошли в комнату пока.
Ідемте.
Ще музичка грає.
А це чия кімната?
Моя.
Тоді а в тій кімнаті хто?
А, там у нас друг живе ще.
Такі штучки-дрючки, тут така цікаво.
Новый люд.
Вона дуже гарно виглядає.
Підсвіточка.
Есть кондиционер.
Супер. А такий вид з вікна тут. Досить просторно і супер.
Я ще техноблогер чуть-чуть.
Техноблогер?
Да.
Так.
Наприклад.
Тут у мене куточок моєї техніки разної.
А дівчині які подарив?
Ще ніякі.
У дівчини Xiaomi. І у мене теж Xiaomi.
Так.
Ага. Чекаємо оновлення на день народження.
Так.
Ну, да. Тут, ну, у нас живе тут друг, тому
Ну тут так класно пахне, я хочу сказати. Прям от хочеться жити реально. А це чиє робоче місце?
це друга.
А скільки ви зустрічаєтеся, якщо не секрет?
Не дуже довго. Я коли гуляла на Подолі, він до мене підійшов, так і познайомились.
До кінця життя.
Конечно.